У вісімдесятих, якщо автовиробник хотів виставити машину на ралі, він був змушений зробити п'ять тисяч дорожніх версій, таких, щоб звичайні люди могли купити їх у звичайних автосалонах. Саме тому ми свого часу і отримали такі машини, як Lancia Delta Integrale чи Ford Escort Cosworth. Потім правила змінили, замість п'яти тисяч достатньо було зробити лише двісті. І ось чому з'явилися короткобазні Audi Quattro, божевільний Peugeot двісті п'ять Т шістнадцять і той абсурдний Metro із заднім розташуванням двигуна. А сьогодні, щоб допустити машину до чемпіонату світу з ралі, виробник має випустити цілих двадцять п'ять тисяч її дорожніх версій. Саме тому зараз у спорті повно нудних Hyundai та Volkswagen Polo, і його ніхто не дивиться. Колись Royal Automobile Club Rally був найбільшим глядацьким заходом у Британії, а тепер там менше людей, ніж у спальні у когось із температурою і кашлем. У Toyota явно вирішили з цим щось зробити.